Медитація «Світло у тобі». Це коротка медитація для того, щоб зберегти вогонь надії живим у наших серцях. Іноді ми можемо відчувати, що підтримувати надію занадто важко. Але навіть найменше світло може горіти в нашому серці та підтримувати нас. Зміни можуть статися швидко. Добрі речі та позитивні результати можуть з'явитися навіть тоді, коли, здається, немає жодної можливості. У цій ніжній медитації ми збережемо полум'я надії в наших серцях. Це можна робити будь-коли, коли у тебе є кілька хвилин або перед тим, як лягати спати. Можливо, тобі також буде приємно мати щось, що нагадуватиме тобі про надію. Наприклад, свічку, ліхтарик або будь-яке джерело світла, яке ти бачиш щодня. Ти можеш запалити свічку, вдихнути улюблений аромат ефірного масла, який допоможе ще більше розслабитись і налаштуватись на медитацію. Пам'ятай, якщо ти зробиш це своєю рутиною, то в майбутньому кожен раз, коли ти будеш вдихати аромат саме цього масла, твоє тіло буде пам'ятати цей медитативний стан і буде розслаблятись, навіть якщо ти не будеш медитувати. Цей час тільки для тебе. Тобі не потрібно нічого робити, окрім як розслабитись і дозволити собі побути в цьому просторі. Займи зручне положення, сидячи або лежачи. М'яко заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь своєму тілу розслабитись, відпустити напругу. Нехай розум заспокоїться, як гладь спокійного озера на світанку. Почнемо дихати з надією. Зроби ще один глибокий вдих і з видихом відпусти будь-яку важкість. Уяви, що кожен вдих наповнює тебе світлом, а кожен видих звільняє від тривоги чи сумнівів.
Тепер зверни увагу на своє серце. Відчуй його ритм. Це спокійне нагадування, що ти жива, живий, що кожна мить – це новий початок. Уяви маленьке світло, що палає у твоєму серці. Це світло надії. Незалежно від того, наскільки маленьким воно здається, воно завжди є. Навіть коли з'являються сумніви або темрява, це світло залишається з тобою. Воно чекає на свій час. З кожним подихом уявляй, як воно зростає. Стає тепліше, яскравіше, сильніше. І як тліюче вугілля, що розгоряється. Уяви, як це світло заповнює твою грудну клітину, випромінюючи тепло і затишок. Надія – це не про те, щоб знати, що буде в майбутньому. Це про довіру, що навіть у темряві світло повернеться, що навіть у непевності завжди є нові можливості. Повтори про себе. Надія завжди зі мною. Кожен подих наповнює мене новими можливостями. Навіть у найтемніші миті світло чекає на повернення. Я ношу надію у своєму серці і ділюся нею з іншими. Тепер уяви це тепле світло надії, яке розширюється за межі тебе, мов хвилі у ставку. Воно торкається твоїх близьких, твоєї спільноти, усіх, хто потребує надію. Вони бачать і відчувають це тепло у своїх розумах, у своїх серцях. Знай, що так само, як ти посилюєш надію у світ, ти також отримуєш її назад від безлічі інших людей. Надія єднає нас усіх. Усе постійно змінюється, ніщо не є статичним. І саме тому надія відкриває двері для новизни та чудес.
А тепер поволі повертай собі увагу до тіла. Порухай пальцями рук, порухай пальцями ніг. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй тепло у своєму серці. Відчуй, як світло розширюється. Надія – це тихе, але потужне джерело. Навіть найменший її вогник здатен освітити шлях. Підтримуй її живою у своєму серці. Нехай вона м'яко веде тебе щодня. Коли будеш готова, готовий, зроби 3 глибокі вдихи і повільно відкривай очі.